Як в Житомирі борються із наслідками снігопадів, обговорювали на засіданні виконавчого комітету. Присутні члени виконкому заслухали звіт заступника мера Олександра Фещенка. За словами заступника міського голови, за одну добу в Житомирі випала місячна норма опадів, а це близько сорока восьми сантиметрів снігу. Але завдяки зусиллям комунальників центральні вулиці міста, мости та основні магістралі були повністю очищені від снігу.
Теплопостачання, водопостачанням відбувалося належним чином по місту. Всі маршрути, основні транспортні магістралі працювали, були пробиті, очищені. Справді, треба об'єктивно віднестися, є недопрацювання по очищенню тротуарів та зупинок загальноміського міського транспорту. З цією проблемою працюємо, адже в першу чергу ми хотіли б звернутися до власників, тому що всі центральні вулиці, як правило, сімдесят відсотків на центральних вулицях це по фасаду це є власники приватних магазинів або ж торгових точках. І вони повинні належним чином утримувати прилеглу територію до проїжджої частини. Ми бачимо, що реагування цих власників не нале-, на неналежному чині. Працює інспекція з благоустрою. Значить, ви, було видано сто шістдесят сім приписів.
Якщо в центрі міста принаймні дороги розчищені від снігових завалів, то до інших районів техніка просто не доїжджала. В цьому переконаний житомирський міський голова.
Центральные улицы более-менее прибраны, но если мы пойдем в районы, я вчера там вечером приехал только в Житомир, проехался по специальным по районам и так далее, не убраны полностью, выезды из дворов на центральные улицы не убраны, то есть и из двора людям, чтобы выехать, необходимо идти через сугробы и так далее, не расчищены. Тротуары, я не говорю уже про качество чистки тротуаров. Поэтому сейчас надо будет принимать меры, и э, у нас там потепление два дня будет суббота-воскресенье, поэтому суббота-воскресенье сегодня собирать полностью штаб и отработать план мероприятий, мне дать план мероприятий по работе в выходные дни, для того, чтобы мы максимально при плюсовой температуре расчистили город, расчистили тротуар.
Наразі комунальне підприємство «Інспекція з благоустрою» звертає увагу власників приватного бізнесу на необхідність розчистити тротуари від льодової кірки.
Приписов выдано порядка ста семидесяти штук. Вот. э, По протоколам тоже работа ведется, э, порядка двадцати протоколов э, сложено. Есть злостные нарушители, которые у меня есть тоже полный список, я могу его зачитать, могу вам письменно передать, но это порядка двадцати, чел- э, двадцати предпринимателей. Есть такие предприниматели, которые, э, которые находятся в Киеве, с которыми вообще невозможно, невозможно найти никакой контакт. Складываются протоколы уже на сосульки, есть несколько протоколов сложено на сосульки. Вот, в этом, э, как бы, то есть работа ведется, люди работают, то есть э, залучены все люди, которые есть, и которых даже, даже есть у нас из числа активистов, которые тоже нам помогают.
Втім, не всіх членів виконкому задовільнили відповіді Олександра Фещенка. Заступника мера попрохали підготувати на наступне засідання виконавчого комітету більш детальний звіт про те, наскільки місто було готове до снігопадів та скільки бюджетних коштів було передбачено на подолання наслідків негоди.